Доброго дня, мої любі діти! Ми сьогодні будемо розмальовувати дуже гарне явище природи. А яке, відгадайте загадку? Кольори всі зібрала і півколом в небі стала. Діти, що це таке за явище? Так, діти, це веселка. І сьогодні ми будемо її розмальовувати. А перед початком заняття давайте разом зі мною ми зробимо пальчикову вправу. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми підемо у ліс гуляти. По ожину, по чорницю, по малину і брусницю. Ще й суничок позбираємо і додому понесемо. Давайте повторимо ще один раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми підемо у ліс гуляти. По ожину, по чорницю, по малину і брусницю. Ще й суничок позбираємо і додому понесемо.
А тепер давайте ми її розмалюємо. Для цього нам потрібно аркуш паперу, на якому вже намальована веселка з хмаринками, пензлик, пензлик з губкою, розведена водою блакитна фарба. Нам потрібні ще фарби червоного, жовто-гарячого, жовтого, зеленого, блакитного, синього, фіолетового кольорів і склянка води. Починаємо. Беремо пензлик з губкою та окунаємо у розведену фарбу блакитного кольору і зафарбовуємо дві хмаринки.
Ось так, діти. Тепер беремо пензлик, окунаємо у воду, а потім набираємо пензликом червону фарбу. І зафарбовуємо саму верхню смужку червоним кольором. Ось так, до кінця. Зафарбували. Тепер промиваємо пензлик і окунаємо жовто-гарячу фарбу. І замальовуємо наступну смужку. Замалювали, промиваємо наш пензлик і окунаємо в жовту фарбу. І зафарбовуємо наступну смужку. Ось так. Промиваємо знов наш пензлик і окунаємо в зелену фарбу. І знов замальовуємо наступну смужку. Закінчили, промиваємо наш пензлик і окунаємо його в блакитний колір. І замальовуємо далі смужку ось цю. Замалювали. Промиваємо наш пензлик і занурюємо його в синю фарбу. І замальовуємо передостанню смужку. Замалювали і промиємо наш пензлик. Набираємо фіолетовий колір та зафарбовуємо останню смужку. Зафарбували і відкладаємо наш пензлик. І ось така гарна веселка в нас вийшла. Спробуйте ви її розфарбувати. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей, діти!